В одному із медзакладів області із камерним концертом завітали артисти струнного ансамблю "Імпреза" та обласної філармонії, розповів керівник колективу Юрій Ковальчук. За словами артиста, програму для військових сформували упродовж 2 тижнів. Розпочали захід із всесвітньо відомої композиції Миколи Леонтовича "Щедрик".
І ми хотіли підтримати творами, які несуть героїчний відтінок, ну і, звичайно, лірика, бо без лірики ж куди. Кілька днів назад ми ввели в наш репертуар твір Кріса Томаса, англійського композитора. Коли ми його заграли, ми зрозуміли, що він носить саме оцей вид характер, який потрібен зараз нам.
Солістка Юлія Єфімчук розповідає, від початку Великої війни встигла виступити понад 25 разів, а це, зокрема, і 8 концертів на позиціях для військових.
Доводилося навіть і у бліндажах співати. Основне завдання – це якось вирвати людей із їхніх якихось переживань для того, щоб кожен із нашої програми, це буде і українська музика, і зарубіжна, знайшов щось своє.
За словами психологині Марії Омельчук, комунікація між музикантами та військовими надихає захисників. А ще, каже, запевняє воїнів, що про них не забули.
Музика є сама по собі вже терапією, тобто вона підносить настрій, заспокоює, і класична музика в тому числі одна з найкращих <laughs> терапій.
Приємно така, що <laughs> за воєнними хтось переживає, приїжджає. І вийшло, що трохи своїх хлопців підвів, що попав сюди. 24 числа сказали, що ми будемо стояти, ну і ті хлопці, що з Любешова йдуть, будемо в зоні своїх сусідів з Білорусі, у Білорусі стояти.
Наостанок, окрім класичних і сучасних творів, артисти разом із військовослужбовцями виконали національний гімн. Микита Чибар, Олександр Ватощук, Суспільне новини, Луцьк.